Схід та захід разом. В рамках цього проекту Івано-Франківськ відвідали харківські волонтери. Громадська організація «Станція Харків» розпочала свою діяльність у червні минулого року. За цей час активісти надали допомогу понад 50 тисячам переселенців.
У нас направление помощи разное. Юридическая помощь, консультативная помощь, помощь по трудоустройству, первоначальная выдача гуманитарной помощи, то есть это на первое время продуктовый набор. Есть индивидуальная помощь сложным семьям, это семьям многодетным, семьям с инвалидами, это как бы адресные программы помощи. Есть информационный пункт транзитный на вокзале, где мы помогаем транзитным пассажирам, которые непосредственно выехали из зоны боевых действий и либо двигаются дальше по Украине, либо пытаются устроиться в городе Харькове.
Станція Харків підтримує зв'язки з волонтерськими організаціями інших регіонів. Отримують допомогу із-за кордону, зокрема Німеччини та Голландії. Звідти передають гроші та одяг. Зараз волонтери розширюють сферу своєї діяльності.
У нас зараз організовано ще пункт, де ми можемо нагодувати людей. Ми дуже вдячні в цьому нашому залізничному вокзалу харківському, бо він нам надав місце для цього. Це був віп-зал, зал, м'який зал, як ми його звемо, де раніше могли відпочивати пасажири за гроші, а зараз там відпочивають внутрішньо переміщені особи, які далі прямують по Україні до інших областей. І там же ми їх годуємо.
У рідному Харкові організацію визнали найкращою у місті. Самі ж волонтери зазначають, що це досягнення усієї харківської громади, адже до волонтерства активно залучаються багато містян.